Сьогодні ми будемо готувати лагман з баклажанами. Для найсмачнішого лагману нам необхідна буде курка. Я взяв філе пів кіло. Локшина 200 грамів. Я взяв 250, бо люблю макарошки. Баклажан і кабачок. Беремо середні, бо їх нам треба буде грамів по 150. Один великий помідор 200 грамів. 100 грамів селери. Також 100 грамів необхідно буде взяти і моркви. А от цибулі треба буде 200. Ще треба її буде потім порізати. Декілька зубчиків часнику. Томатна паста приблизно 1 столова ложка. Базилік свіжий. Ну або не дуже свіжий. Також необхідно буде сіль, перець, цукор, ну і звичайно ж вода. Оскільки всі інгредієнти вже готові, починаємо готувати. Ну і можливо трошечки олії, щоб підсмажити курку. Здається, більше нічого не забув. Тепер точно починаємо готувати. Перше, за що ми беремось, це курка. Її необхідно нарізати невеличкими шматочками. Тепер беремо кастрюлю з товстим дном і будемо смажити нашу курку. Розігріваємо олію. Коли кастрюля розігрілася, висипаємо в неї курку, так щоб не заляпати півкухні. І тепер смажимо все приблизно 7-8 хвилин, поки наша курка не побіліє. Поки смажиться курка, нарізаємо цибулю, кабачок та моркву. В першу чергу беремось за моркву, але перед тим як її нарізати, її треба почистити. Те саме робимо з кабачком, але у мене великий, тому я його зроблю в 2 рази менше. Ну і звичайно чистимо також і цибулю. Тепер нарізаємо все це невеликими кубиками. Я почну з моркви. Те саме робимо і з кабачком. Бажано дуже постаратися, щоб вони були нарізані разом з морквою однаковими кубиками. Ну, звичайно, у мене це погано вийде, але ви спробуйте.
Ну і останнє, що нам залишилося нарізати, це цибуля. І вгадайте, якими кубиками маємо нарізати? Точно, такими самими, як і все попереднє. Тож спробуємо це зробити. Найстрашніше позаду, повертаємось до курки. Висипаємо все, що ми порізали, до нашої курки. Тепер все добре перемішуємо та тушкуємо на помірному вогні 5 хвилин. Поки це все тушкується, переходимо до нарізання другої групи овочів: селеру, баклажан, ну і звичайно помідорчик. Тут чистити нічого не треба, але нарізати бажано такими самими кубиками, як і попередні. Повертаємось до нашої курочки, хоча вона вже не просто курочка з овочами. І також висипаємо другу партію овочів, яку ми тільки що нарізали. І тепер це все добре перемішуємо. Тепер беремо і додаємо томатну пасту. Також базилік, дрібно його нарвавши. Ну і також додаємо часник. І тепер все це добре перемішуємо. Тепер виливаємо воду стільки, скільки вам подобається. Тобто, якщо любите, щоб лагман був погустіше, то води поменше. Якщо навпаки, то побільше. Добре перемішуємо. Коли лагман закипів, тепер його солимо та перчимо. І робимо це все за смаком. Перемішуємо. І на цьому етапі дуже важливо скуштувати, чи треба додати цукру. Бо томатна паста дає свою кислинку. Тепер перекручуємо, накриваємо кришкою і варимо 10 хвилин. Тепер додаємо нашу локшину і варимо її ще стільки, скільки написано на упаковці з локшиною. У мене це 5 хвилин, тож варимо ще 5 хвилин.
Ну от і все. Наш лагман з баклажанами готовий. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити свої вподобайки та написати коментар. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити на нашому каналі рецепти закруток. Ну а ми з вами скоро побачимось у наступний вівторок. Всім пока!